Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 23 липня 2024 року орієнтовно склали 568 тисяч 980 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1220 росіян. Танків ворога знищено 8288 штук, ще 4 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 16 тисяч одиниць, 20 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 15 тисяч 694 штуки, за минулі 24 години – 57 одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено 1125 штук, за добу ще дві. Засобів ППО Вторая армія міра не дорахувалася 901 штуки, за добу ліквідовано ще одну. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося 362 одиниці. А от гелікоптерів повітряних сил РФ збито 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 12 тисяч 511 одиниць, ще 36 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2401 штуку. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен флоту РФ. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 21 тисячу 202 штуки, 64 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2640 штук, за минулу добу – мінус 3. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!